Учасниці «Холостяк чотирнадцять», які є фаворитками глядацьких симпатій, здивували своїм фідбеком після першого випуску шоу. «Я готувалася до найгіршого, а всесвіт мені дав найкраще», пише Вікторія Крилас в Інстасторіс. «Ось така я мала вийти до Тараса, але у погоди є свої плани на цей рахунок. І вийшло ще краще», зауважила дівчина. А ще Вікторія надихнулася першим випуском «Холостяка» і що їй дуже приємно отримувати теплі слова від абсолютно незнайомих людей. А от Ірина Юріївна розкрила, що в неї не перука, вона вдячна генетиці за таку капну волосся. І друге, що кому сирок вона також любить. Друзі, а ця дівчина що має на увазі? Напишіть в коментарях. А от Ніколета Бірюкова відповіла хейтерам. Багато людей пишуть, що знову набрали дівчат із зробленими губами, ну і так далі. Так ось, я ніколи собі нічого не колола, і мій максимум в косметолога – це чистка обличчя. А тепер питання до вас. Ви за кого з трьох дівчат вболіваєте на шоу «Холостяк чотирнадцять»? Пишіть в коментарях.